Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу прилад, який я сам розробив для хлопців з З С У з передка, які попросили мене спочатку купити такий павербанк. Я купив їм класний павербанк, але то все лайно. Я вам трохи пізніше розкажу, чому ці штуки не підходять для З С У і чому має бути саме такий павербанк. Це павербанк на двісті двадцять вольт. Він видає, ось бачите, розетка двісті двадцять вольт. Він може заряджатися від дванадцяти вольт, може заряджатися від двохсот двадцяти вольт. І він заряджається одну годину. Значить, всередині, звісно, ми, я його розберу, да, покажу вам, що там всередині, як воно розроблено, схема там і все таке. Всередині два акумулятора від шурупокрута на дванадцять вольт, дві ампер години. Тобто ми маємо дванадцять вольт і чотири ампер години, бо два акумулятори у нас встановлені, під'єднані, точніше, паралельно, і ми маємо великий струм і дванадцять вольт. Всередині також у нас є інвертор на сто тридцять ватт, автомобільний, який з дванадцяти вольт робить двісті двадцять. Ну і вся ця штука вже в понеділок в цей поїде воювати, і це реально заказ, тому що хлопцям треба швидко заряджати і мати якийсь запас енергії собі в бліндажах, в норках, в яких вони живуть, десь бритву включить, десь може паяльник включить, квадрокоптера підпаять. Ну і, звісно, звичайні зарядки для мобільних телефонів, для рацій, для, ну, там, різного обладнання. Значить, упакував я його в дешевий бокс. Ну, дешевий, не дешевий, просто я ходив з акумуляторами, з цим інвертором і шукав е, якийсь е, корпус для цього приладу, так? І це круто, тому що трохи дощ піде, там, ну, йому все одно буде дощ, буде там сніг, воно буде працювати. Ну і в комплекті тут є така штучка, так? Це щоб можна було заряджати не тільки через автомобільний прикурювач, так? А можна отак от вставляти цю штуку і заряджати від автомобільного акумулятора, кому як зручно. Або цей перехідник можна просто акумулятор скрутити з машини, занести собі там в схованку, вставити і сюди вставити дванадцятивольтовий адаптер з дванадцяти на п'ять і заряджати п'ятивольтові гаджети. Є тут вихід на двісті двадцять і є вхід на двісті двадцять. Тут всього дві кнопки, все по-простому, підписав маркером, трошки, може, скотч я сюди наклею, щоб воно нікуди не ділося, але ну, тут загубитися дуже важко. Вкил-викил включаємо, двісті двадцять вольт у нас получилось. Виключаємо. І вибір, чим будемо заряджати. дванадцять вольт оцією штукою, або двісті двадцять вольт в розетку або в генератор.
Ось тут є чотири віконця, вони навпроти світлодіодів, які штатні на акумуляторній батареї від Шуріка, так? Щоб коли ми заряджали цей прилад, ось ми зараз включили на двісті двадцять, беремо, включаємо просто в розеточку його двісті двадцять, і бачите, червоненьке загорілось. Червоненьке — це значить, що акумулятори заряджаються, але не заряд-, не заряджені зараз повністю. Коли загориться там зелененьке, можна сказати, що прилад заряджений, знімаємо його з зарядки і користуємось. Ну, ось у мене блок живлення на дванадцять вольт, це замість акумулятора, щоб з машини зараз його не витягувати, не тягнути, він видає дванадцять вольт. Врубаємо його в розетку за допомогою ось такого перехідника, так? Чик. Включили сюди, накидуємо плюс на плюс, мінус на мінус. Чик. Відразу включився інвертор. І ви можете вже користуватися двісті двадцять вольт. Тобто, якщо ви просто зняли з автомобіля акумулятор, під'єднали до нього оці клеми, ви вже можете з того акумулятора смоктати двісті двадцять вольт. Не питання. Тепер ми перемикаємо вхід дванадцять вольт, загорілися індикатори. І це значить, що пішла зарядка від істочника дванадцять вольт. При цьому включений прилад чи виключений прилад, це просто означає включити двісті двадцять вольт чи виключити двісті двадцять вольт, а зарядка буде йти. Так, ну і тепер трохи протестуємо. У мене є ось такий грант, там пишуть п'ятсот сімдесят ватт, але тут реально нема п'ятсот сімдесят ватт, вони реально пиздять. Е, побачите зараз, які там ватт в цьому гравері, але, знаєте, таке, не про гравер, але він мене задовольняє, працює собі, де працює, дешеве до безобразія і так далі. Значить, включаємо двісті двадцять, ось оцей подовжувач. Ось оця моя розеточка пішла отсюда. А це, сюди я вставив гравер, буде нам показувати ту потужність, яку гравер сосе і як впорається з цим завданням наш блок безперебойного живлення. Значить, включаємо, чик. Що там пишуть? нуль ватт, звісно, нуль ватт, бо ми його ще не включили. Окей, включаємо на одинички. п'ятдесят ватт, бачите? п'ятсот сімдесят. Ну і зараз я його буду сповільнювати, щоб трохи... Тепер треба перезагрузити. Чик, чик.
Ну, бачили, було сто шістнадцять ватт, сто шістнадцять ватт. І інвертор, який у мене автомобільний інвертор, він розрахований на сто тридцять п'ять ватт. Інвертор уходить в захист, тобто він не дає зробити перенавантаження не на акумулятори, не на самого себе. Він просто, ну, там електроніка штатно працює, він там копійчний той інвертор, там, я не знаю, там щось гривень сімсот він той коштує, він просто в мене був, валявся, і я сюди його втулив. І тепер, щоб він далі пішов, треба опять виключити і включити. Оу, все, двісті двадцять пішло. Ну і в такому режимі, щоб працював гравер або паяльник там сороковатний, п'ятнадцятиватний, я не знаю, там для дрона щось підпаять, якийсь, може, контакт відпав, або там клеєвий пістолет, або бритва, я не знаю, або той самий гравер, ну не знаю, там різні речі, можна там заряджати рації, телефони, що завгодно. І причому сюди, якщо вставити якусь переноску на три, на п'ять гнізд, так, то можна відразу заряджати там п'ять телефонів, не питання. Перед тим, як розібрати свій прилад, я хочу вам зараз розказати коротко, чому оця штука не підходить і чому це гімно. Дивіться, я, ну, вперше стикаюсь з ними, з цими павербанками, і думав, ну, типа, класна тема, там, раз пацанам дав, вони зарядили, користуються собі, у них в кармані всегда батарейка є, але є нюанс. По-перше, тут пишуть на, на саме цьому, так, двадцять тисяч міліампер годин, так, це двадцять ампер годин. Але це не на п'ять вольт, коли ви заряджаєте свої гаджети. Це на три і сім, тому що тут стоїть там два акумулятора або три акумулятора на три і сім вольта. І це двадцять ампер годин на три і сім вольта. А ви заряджаєте їм п'ятивольтовки, так? Ну, всі з гаджетами і так далі, п'ятивольтовки. І у вас тоді виходить вже не двадцять ампер годин, а п'ятнадцять ампер годин, тобто менше. Ну це не біда. Тут питання в тому, що от на цьому написано, що він вісімнадцять ватт. вісімнадцять ватт він може видати одночасно або взяти вісімнадцять ватт. Ну, тобто, коли ти його заряджаєш. Тобто, якщо ми беремо круту зарядку, там, яка там, ну, на тридцять три ватта, там, більше вісімнадцяти ватт або вісімнадцять ватт, тоді, да, окей, такою зарядочкою крутою ви можете його зарядити за чотири години. За чотири години крутою зарядкою ви можете зарядити павербанк, на якому написано двадцять ампер годин. А якщо звичайна зарядка, там хлопці думаєте, розбираєтесь, що там вона крута, тридцять три ватта і так далі. Звичайна зарядка, яка видає п'ять вольт і два ампера, ну, ну яка у всіх, для телефонів там і так далі. Ви будете заряджати його сім годин. У мене питання, де у військовослужбовця сім і чотири годин роботи генератора? Ну, у них реально там нема на передовій електрики. У них генератор дьорг собі. Хто встиг, поки бензин не кончився, той зарядив.
А хто не встиг, той буде сидіти там всю ніч без електрики. А знаєте, чому всю ніч? Тому що ночі не можна включати генератори, вони видають шум, тепло, і там за допомогою дронів це дуже легко там побачити, у кого там що горить, у кого там що заряджається і так далі. Тобто ця штука, ну, реально не підходить. сім годин, ви розумієте, ось таку маленьку штучку. Да, в неї п'ятнадцять ампер годин буде чесна віддача, ну там чесна плюс-мінус. Тобто, якщо у вас телефон на три ампер години, ну три тисячі міліампер батарейка стоїть, то ви зможете таким павербанком зарядити п'ять телефонів. Моя штука, вона має, якщо на п'ять вольт, так її перетворювати, вона має дев'ять і шість ампер годин. Тобто моєю штукою можна зарядити три телефони, не п'ять, три. Але моя штука може заряджати і давати струм на все, що має вхід двісті двадцять вольт. Маленькі прилади. І не треба великі, ніхто не буде сюди бензопілу включати, якусь циркулярку і так далі. Це просто зарядити гаджети на ніч. Або просто тупо включити освітлення. Дивіться, я зараз виключаю своє освітлення тут. Бац. Включаю інвертор. І все. Бачите? Зараз ця коробочка собі спокійно мені видає світло. Зроби собі світло в бліндажі. Порахуй, скільки хавають ті лампочки. Лампочки там світодіодні сьогодні хавають вообще нічого. І, пожалуйста, всю ніч вона буде тримати класний світ десь в бліндажі. Ну і тепер трохи всередині. Ось перша панелька зроблена із пластика. Бачите, як тут все зроблено. Ось кнопочка, яка перериває мінус від акумулятора. Тобто, якщо ми перериваємо мінус, це кнопка на двадцять ампер, п'ятнадцять-двадцять, тобто, ну, з запасом зроблена на ту потужність, яку має той інвертор, який вирубається при сто ватах. Тобто тут взагалі не питання, ні кнопка, ні провода, нічого не буде грітися, все клас. Тут е, зроблені дві такі м'ягенькі штучки, які прижимають акумулятори, щоб їм там як постілька була, щоб було зручно. Далі е, паралельно підключені акуми. Один, другий, я трохи пролив їх е, термоклеєм, цими китайськими соплями. Ну, тому що десь вібрація, хтось кудись везе, щоб воно ніде не відпало, щоб воно було, ну, так, як треба. Ось цей світодіод, який там встановлений був на інверторі, я його випаяв і виніс на проводах сюди, щоб можна було розуміти, чи включений прилад, чи виключений прилад. І це два звичайних акумулятора від шурупокрута дванадцятивольтових Грант, наприклад, Грант там, або ер зет ка є теж. Вони там коштують типу, по чотириста гривень банка, отака одна баночка. Але що там є? Там є Плата, яка слідкує за станом акумуляторів. Там є термодатчик, який не дасть акумулятору перегрітися. Там є плата, яка не дасть перезаряд того акумулятора і так далі. Ну, тобто тут все готове, тут не треба там видумляти, якісь там супер приколи паять там і так далі, транзистори, резистори. Ну, це не для мене. Є готові дешеві штуки. Вставив їх і працює. Чому два, чому не три? Тому що якщо три, то вже такий роз'єм, якщо ти будеш його заряджати там за годину, да, воно ж буде жрати трохи току. Кожна батарейка по два ампер години, щоб зарядилась повністю, ця буде потребувати два ампера і ця два ампера, тобто чотири ампера. Плюс, коли ти включаєш цей роз'єм в прикурювач або до акумулятора, автоматично включається інвертор, який там стоїть, і ти маєш користуватися цією всією штукою. І запобіжник, який стоїть тут всередині, ось тут є запобіжник на п'ятнадцять ампер всередині, бачите? Чик. І запобіжник є і в самому автомобілі біля прикурювача, розумієте, яка штука. Тобто, якщо зробити вже ще більше цю штуку, то це вже буде не про цей роз'єм, це вже буде про от такі роз'єми. Що я вважаю, ну, незручно. Ну, далі. Тут стоїть блок живлення. Блок живлення дванадцять вольт на п'ять ампер. Взяв з запасом, щоб нічого не грілося. А чому такий блок живлення? То, тому що в нього є, там, ну, знизу, тут зараз не видно, там знизу є регулювання. Тобто він може бути дванадцять вольт, а може бути там тринадцять вольт, дванадцять і дев'ять, як треба. Бо, щоб заряджати ці акумулятори ефективно і швидко, їм треба не дванадцять вольт е, напругу давати, <clears throat> а їм треба давати щось типу дванадцять і шість, дванадцять і сім. І ось стоїть автомобільний інвертор. <coughs> Все тут класно приклеєно на двосторонній скотч модний. І тут дві релюшечки стоять. Дві, дві жигульовські релюхи. Опять-таки дешеві релюхи на сорок ампер, там вообще з запасом двойним або даже тройним на всю цю потужність, яку має вся ця коробочка. І релюхи відповідають виключно за оці дванадцять вольт. Перша релюха робить щось важливе, і друга релюха також робить щось важливе. Ви знаєте, схему я вам кину там на сторінки своїй в Фейсбуці, я посилання залишу там під відосом, тому що, ну, якщо, якщо чесно, я просто його зібрав отак от на ходу. Схеми, ну, я не малював жодної схеми, просто отак от йшов провода, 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 тиц, це не те, не те. От, схеми зараз немає, я її намалюю. Якщо вам треба та схема, просто, ну, це як творчість, розумієте? Ну, я показав вам, як я зробив, ви можете зробити там по-інакшому собі.
Е, якщо треба схема, кидайте плюсики якісь в коментах, да? Плюсики, якщо я побачу, що комусь треба схема, то на сторінці Facebook з'явиться ця схема, я все-таки її намалюю для вас, щоб ви розуміли, яка релюха тут за, за що відповідає. Але ці дві релюхи виключно для того, щоб працювати з зарядкою дванадцять вольт. І коли дванадцять вольт поступає на цей роз'єм, дві релюхи спрацьовують і роблять щось важливе. Це все, що вам зараз потрібно знати. Ну і якщо відос сподобався, сподобався мій прилад, да, який так працює, ставте лайки, пишіть обов'язково коменти, що можна доробити, що може я не так зробив, там якісь зауваження. Або хлопці, які воюють, напишіть, що конкретно вам треба, тому що цю штуку я зробив конкретно людині, яка вона потрібна. Ну і кому сподобався цей прилад, і кому сподобався цей відос, ставте лайки і обов'язково пишіть коменти. Що може я не доробив, що може я не так зробив, так, що можна тут покращити. Або хлопці, які воюють в З С У, скажіть, що конкретно вам треба. Треба вам тут п'ять вольт, наприклад, да, ця розетка, чи не треба п'ять вольт. Може щось більше треба, я не знаю. Це конкретний заказ. Мені хлопці позвонили, сказали, треба отака штука і точка. Я зробив. Тому дякую за перегляд. На все добре.